Καλημέρα. Συνεχίζουμε με το βίντεο μάθημα μας. Доброго дня! Продовжуємо працювати з відеоуроком. Και συνεχίζουμε με το θέμα η οικογένεια і продовжуємо вивчати нашу тему родина. Отже, нагадую, і οικογένεια буде грецькою мовою родини. Ми вже з вами можемо сказати, це такий-то член родини, його або її звати так-то. І ми можемо, дивлячись на цей малюночок, чітко сказати, за прикладом: Αυτός είναι ο πατέρας μου, τον λένε Χρήστο. Αυτή είναι η γιαγιά μου, την λένε Αναστασία. Αυτή είναι η αδελφή μου, την λένε Χριστίνα. Αυτή είναι η μητέρα μου, την λένε Μαρίνα. Αυτός είναι ο αδελφός μου, τον λένε Σταύρο. Αυτός είναι ο θείος μου, τον λένε Ηλία. Αυτός είναι ο παππούς μου, τον λένε Γρηγόρη. Це ми з вами казали, це моя мама, її звати Марина, це мій брат, його звати Ставрос і так далі. А якщо раптом вам не просто треба сказати її звати Марина, його звати Ставрос, а треба повністю сказати мою маму звати Марина, мого брата звати Ставрос, мого дідуся звати Григоріс. Що нам треба додати до нам відомої вже фрази «тін лене, тон лене»? Правильно, нам треба додати уточнення, кого саме його чи її звати. Отже, ми знаємо з вами, його звати тон лене, її звати тін лене. Якщо ми хочемо сказати мого батька звати, ми додаємо перед тон лене тон патера му. Му, нагадую вам, це мій. І в нас виходить тон патера му, тон лене Александро. Якщо ми хочемо сказати мого брата звати, ми додаємо тон аделфо му, тон лене Сергій.
Якщо ми хочемо сказати мого дідуся звати, ми додаємо τον παππού μου τον λένε е, Ніколао. Якщо ми хочемо сказати ім'я дядька, ми кажемо τον θείο μου τον λένε Олексій. Якщо ми хочемо сказати мого сина звати, τον γιο μου τον λένε Остап. Якщо ми хочемо сказати мого онука звати, ми кажемо τον εγγονό μου τον λένε Дмитрій. Бачимо ті ж самі е, члени родини, перед ними з'являється ось цей тон, а також зверніть, будь ласка, увагу, у них у всіх зникла «с» в кінці. Це така особливість фрази. Τον πατέρα μου τον λένε, τον αδελφό μου τον λένε, τον παππού μου τον λένε, τον θείο μου τον λένε, τον γιο μου τον λένε, τον εγγονό μου τον λένε. Можливо, хтось вже здогадався, як ми будемо казати, коли ми будемо говорити про дівчат. За цим самим прикладом ми можемо здогадатися, за прикладом чоловічого роду. У нас є тін лене, перед ним ми додаємо уточнення, але перед членом родини, якщо в чоловічому роді ми ставили тон, тон, в жіночому роді ми поставимо тін, браво! І в нас буде звучати мою маму звати тін мітера му тін лене. Тут іменник нічого не втрачає, залишається таким самим. Тін аделфі му тін лене, мою сестру звати. Тін яя му тін лене, мою бабусю звати. Тін фія му тін лене, мою тітку звати. Тін корі му тін лене, мою дочку звати. І тін енгоніму тін лене, мою онучку звати. Отже, ми бачимо, що знаючи фразу його, її звати, нам дуже легко зробити її поширеною, повною, щоб не просто відповісти його звати, а сказати мого батька звати, мою бабусю звати. Для цього ми додаємо перед фразою тон або тін лене уточнення, кого саме, про кого саме йде мова, і не забуваємо поставити перед членом родини тон або тин, в залежності від роду цього члена родини. Отже, ваше перше завдання додому буде описати тепер, написати, як звати членів родини повними реченнями. Якщо на сьогодні ви писали «це мій тато, його звати», αυτός είναι ο πατέρας μου, τον λένε Сергій, то тепер ці дві фрази ви описуєте одною повною фразою «Мого батька звати Сергій». Τον πατέρα μου, τον λένε Сергій. Всі ті ж самі члени родини, які ви описували в домашньому завданні на сьогодні. Сьогодні також ми з вами познайомимось із новою лексикою, яка грецькою мовою називається іарithмі. Скажіть мені, будь ласка, чи схоже на щось в українській мові, на якісь поняття в українській мові слова іарithмі? Якщо ви добре подумаєте, то ви згадаєте слово арифметика або математика в сучасному вигляді. Слово арифмі перекладається як числа. Саме з грецької мови ми запозичили в українську е, поняття арифметика, тому що це наука, яка займається числами. Отже, і арифмі – це числа. Ένα, δύο, <clears throat> συγγνώμη, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννέα, δέκα, έντεκα, δώδεκα. Отже, <clears throat> ми з вами працюємо, ми з вами знайомимось і записуємо зараз собі в зошит числа грецької мови від одного до дванадцяти. Перше число – ена. Друге число – δύο. Зверніть увагу, не зуо, а δύο. Третє число – три, τρία. Чотири. Τέσσερα. П'ять. Πέντε. Шість. Έξι. Сім. Εφτά. Вісім. Οχτώ. Дев'ять. Εννέα. Або ви можете ще почути, зустріти десь енья. Не плутайте, будь ласка. Ένα – це один, εννέα – це дев'ять. Якщо ви чітко вимовляєте, якщо ви уважно слухаєте, і вас зрозуміють, і ви не будете плутатися. Δέκα – десять.
одинадцять. Ένδεκα. Подивіться. Ένα, δέκα. Ένδεκα. Дванадцять. Δώδεκα. Δύο, δέκα. Два і десять. Δώδεκα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννέα, εννιά, δέκα, ένδεκα, δώδεκα. Це наші числівники. Я прикріплю в Google класі посилання на пісеньку, веселу пісеньку про грецькі числівники, слухаючи яку ви зможете їх легко вивчити. Усне завдання вам на наступний урок – це вивчити ці числівники, вміти рахувати від одного до дванадцяти. Окрім цього, у вас буде трошечки аудіального завдання, але я вас дуже прошу переходити до виконання його лише тоді, коли ви повчите числівники. Вам необхідно буде, буде послухати, що я буду зараз говорити, і записати членів родини саме в тому порядку, який числівник стоїть перед цим членом родини. Наприклад, я буду казати десять тато, вісім дідусь, сім мама, чотири дочка, і вам їх треба, я буду в розброс диктувати, і вам необхідно буде записати, їх розставити саме в тому порядку, який числівник стоїть перед членом родини. Ви можете переслуховувати багато разів, тому що це відеозапис. Почали. Πέντε ο πατέρας, εννιά η μητέρα, τρία ο παππούς, εφτά η γιαγιά, δώδεκα η θεία, ένα ο θείος, τέσσερα η κόρη, έξι ο γιος, δέκα η αδελφή, δύο ο αδελφός, ένδεκα ο εγγονός, οχτώ η εγγονή. Ви можете записувати всіх членів родини. Можна в стовпчик, вказуючи число, можете просто в строчечку по порядку, саме в тому порядку, нагадую, який числівник стоїть перед членом родини. Καλή συνέχεια, καλή δουλειά, καλημέρα, γεια σας!